Всім привіт, AutoMarket Rivne на зв'язку. Заїхав до нас в наявність такий красень. Це у нас Mercedes Sprinter, дубль кабіна борт в максимальній базі на спарці. Це у нас дев'ятнадцятий рік в такому красивому жовтому кольорі. Все у нас ціленьке, гарненьке, без всяких зауважень. Всі шість коліс Continental в дуже хорошому стані. Має фаркоп прицепне, також сходинку борт. Борт наш також ціленький, гарненький, з довжиною три шістдесят і шириною два двадцять. Тут у нас також ціленьке, гарненьке. Має шість місць. Має водій та пасажир підлокітник. Ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі. Також має датчик світла дощу. Два, три ключа даже має. Двигун тут у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. А ціна його двадцять дев'ять дев'ятсот. Усім гарного дня!